Всім привіт! Ви на каналі Фінансовий Кабан. І сьогодні ми розглядаємо знову біткоін. Що ми бачимо? Що ми прийшли на ту зону підтримки, про яку я говорив вчора. Так, ми на ній док-, е, доки що затримуємось. Це двадцять дві сімсот. Так, це зона підтримки є сильною, тому що в нас ось дотик є свічкою. Тут ми мали дотик та пробиття даної зони. І дана зона у нас є як зоною підтримки, так і зоною супротиву. Тому вона є досить сильною, щоб виступати для, саме для підтримки. Що я чекаю далі? Як я і говорив, можливий флет і похід спочатку на двадцять п'ять двісті. Довго там ми не затримаємось. І проб'ємо до двадцяти шести сімсот. Чому так? Тому що зона двадцять шість сімсот є привабливою, привабливою для об'єму. З даної зони гарно брати шорт. Тому біткоін обов'язково протестує дану зону. Так. Якщо ми перейдемо на чотирьохчасовий таймфрейм, так, ми побачимо, що дана зона є підтримкою і ми не можемо її пройти. Тому моя теорія доки що працює. Так як ми її не пробиваємо, ми повинні йти вище. Кожні мінімуми, як ви бачите, вищі попередніх. І кожні максимуми також вищі. Тому зона утримується і похід на двадцять шість сімсот. Дякую, що дивитесь мене. Якщо вам подобається мій прогноз, підписуйтесь, ставте лайк. Всім пока.